Олег Шупляк створює картини не за шаблоном і не за вимогами, вони живуть власним життям. Його роботи не підкоряються часовим рамкам чи людським обмеженням. Ідеї з'являються спонтанно, немов спалах блискавки після довгого нагромадження хмар. Спершу передчуття, потім натхнення, і лише тоді художник береться до роботи. Кожна картина художника – це окремий всесвіт, неповторний і глибокий. У його ілюзіях немає повторів чи наслідувань, лише щирість, експресія та магія миті, коли думка перетворюється на образ. Настав час зупинитися і просто насолодитися мистецтвом, яке говорить мовою душі. Подивіться лише на це полотно. Так, воно прекрасне, гармонійне, спокійне, майже звичне. Але чи справді все так просто? Варто лише зосередитися, і перед вами розкривається інший світ. Серед кольорів, ліній і тіней раптом проступають очі, що ніби стежать за вами. Несподіване відчуття, захоплення, здивування, а потім легкий холодок по спині. Перша картина «Ілюзія» з'явилася з-під пензля художника у 1991 році, в рік, коли Україна здобула омріяну незалежність. Це був портрет Тараса Шевченка під назвою «Кобзар». А ще під час Майдану художник підхопив хвилю і створив картину «Ілюзію» про українську революцію, використовуючи свою особливу техніку. Ідея зріла цілу зиму, а втілилась у реальність всього за кілька тижнів. На фоні шин, барикад і повстанців можна побачити портрет Тараса Шевченка. За 2 роки до цього була створена Коліївщина, яка наче передрікала цьогорічні події.